Вважаєш, що професійно-технічна освіта – запорука твого майбутнього? Тоді тобі до комунального закладу освіти Новомосковське професійно-технічне училище Дніпропетровської обласної ради.
Шановні випускники шкіл, щороку перед вами постає проблема вибору майбутнього. Саме майбутнього, тому що від правильності обраної дороги залежить, як складеться подальше життя. Професія визначить у майбутньому і соціальний статус, і затребуваність у житті, і навіть рівень матеріального добробуту. Саме такі професії є у нашому навчальному закладі. Це кухар, кухар-кондитер, обліковець реєстрації бухгалтерських даних, діловод, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Я запрошую вас на навчання в комунальний заклад освіти Новомосковське професійно-технічне училище Дніпропетровської обласної ради.
Сьогодні комунальний заклад освіти Новомосковське професійно-технічне училище Дніпропетровської обласної ради – це великий і гарний освітній заклад, який готує висококваліфікованих робітників. На території закладу розташовано навчальний корпус, лабораторії та майстерні, гуртожиток, актова та спортивна зали, сучасний комп'ютерний клас, відкритий спортивний майданчик, бібліотека, в якій постійно оновлюється бібліотечний фонд новими підручниками, цікавою літературою. Бібліотека оснащена комп'ютерами, які підключено до мережі інтернет. В нашому закладі постійно оновлюється матеріально-технічна база, яка є предметом не тільки особливого піклування, а й наша особлива гордість. Для якісного викладання уроків в училищі сучасно оснащені кабінети загальноосвітньої та професійно-теоретичної підготовки. У закладі дбають не тільки про успішне опанування професійними знаннями і навичками, а й створюють умови для всебічного, гармонійного розвитку здобувачів освіти, які можуть реалізувати свої таланти і здібності у спорті, художній самодіяльності та технічній творчості.
В нашому закладі готують кваліфікованих робітників за професіями кухар та кухар-кондитер, які проходять виробниче навчання в даній лабораторії. Лабораторія оснащена усім необхідним обладнанням для якісної підготовки фахівців.
Запрошуємо вас до комунального закладу освіти Новомосковське професійно-технічне училище Дніпропетровської обласної ради Новомосковського району міста Новомосковськ. Обери професію своєї мрії та отримай задоволення. Не бійся зробити крок у своє майбутнє, і одного ранку ти прокинешся з думками: "Моя професія – моє покликання, я знайшов себе".
Хочу познайомити вас з електромонтажною майстернею, де проходять уроки виробничого навчання і підтверджують свою фахову майстерність здобувачі освіти за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Хочу вас познайомити з автослюсарною майстернею, де діти навчаються своїй справі. Вони тут затверджують свої теоретичні знання, навички та уміння.
Я майстер ка зе о ен пе те у ДОР за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. За час моєї роботи з нашого навчального закладу випустилося безліч фахівців своєї справи, які працюють на підприємствах міста, району та області. Так що приходьте до нас на, на навчання, щоб отримати професію, здобути навички. І це буде запорука вашого успіху в подальшому в вашому житті і вашій кар'єрі.
Я здобувач освіти групи номер десять за професією е, слюсар з ремонту та обслуговування колісно-транспортних засобів та електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Навчаюсь в комунальному закладі освіти Новомосковське професійно-технічне училище Дніпропетровської обласної ради. Я обрав професію, професію своєї мрії, тому запрошую вас до нас на навчання.
Ми пропонуємо вам обрати робітничу професію обліковець з реєстрації бухгалтерських даних діловод.
Найкращих фахівців з моєї професії, а саме обліковець з реєстрації бухгалтерських даних діловод, повірте, я не зустрічала.
Обравши професію обліковець з реєстрації бухгалтерських даних діловод, я маю змогу працювати в будь-якій сфері бізнесу.
Професію своєї мрії, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних діловод, я можу отримати в К З О Новомосковське професійно-технічне училище ДОР.
Тож ми запрошуємо вас до нашого навчального закладу, який знаходиться за адресою
Місто Новомосковськ,
вулиця Джонсона Бориса, двадцять сім А.
До зустрічі! Чекаємо на вас!